Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – політолог Віктор Бобиренко. Пане Вікторе, мої щирі вітання вам.
Доброго здоров'ячка.
Давайте розпочнемо із заяви прес-секретаря президента Нікіфорова. Він говорить про те, що Україна розробляє триетапний план до, для саміту миру. Каже, що підготовка для другого саміту миру – це тема для окремої розмови. Так, Україна готує план, щоб презентувати за підсумками першого саміту миру, готує план із трьох пунктів, щоб презентувати його далі. І також відомо, що Україна активно співпрацює над залученням підтримки держав глобального півдня до цієї мирної ініціативи. Пане Вікторе, черговий наступний план. Скажіть, будь ласка, ви вже от ви <laughs> не, не заплутались вже в цих планах, і якщо ну, один, другий, інший план, це про що, в принципі, говорить? Про те, що ми шукаємо, якби, ну, по, шукаємо вихід так із тієї ситуації, яку ми маємо. Як би ви це прокоментували?
Я думаю, що на команда Офісу президента в першу чергу створює видимість роботи. Да? І для того ми пишемо багато планів, ну, ще про звіти не йдеться, але, знаєте, як то основна робота бюрократа, головне, щоб були плани і звіти, і щоб планів було багато, звітності, щоб ще було більше. Це теми для відосиків, для того, щоб вкидати щось в суспільство, тому що що ми бачимо? Що З С У воює, худо-бідно там працює Укроборонпром, суспільство тримається, але треба ж показати і видиму роботу Офісу президента. І тому ми мали там, пам'ятаєте, спочатку у нас була стратегія десять там пунктів, точок, потім була формула миру, потім був у нас перший саміт миру, і ми готувались до нього два місяці і взяли звідти три пункти із формули миру, тільки три.
Формула миру. Угу.
Потім був у нас план, його готували теж багато, його кілька місяців готували, щоб п'ять пунктів написати, які вмістити можна фактично на півсторінки. Ну окей, хай додатки до нього, але я думаю, що секретні додатки у Генштаба завжди є. Тепер ми будемо ще місяць готувати три пункти. Три пункти – це те, що у мене там е- син першокласник, три пункти, ну, може за день справиться, я думаю, що він може, да, там, типа, щоб написати зошит, якісь три пункти, там, з кількох речень, ну, хай з двох абзаців, да, кожен там, шість абзаців, це хлопці там, півсто, хай сторінка максимум, весь концепт, три пункти, які, а які це пункти там, це, і це все, ну, плюс у нас же ж готується зараз план єднання українців. Да? Я знаю вам про цей план, я можу розказати, як це, від... ну, то що я ж регіональний аналітик, да, я от в Сумській області сижу, я знаю, що робиться в Сумській області. По-перше, зараз напрягають обласні військові адміністрації, щоб ви знали, обласні ради плюс всі громади приймати рішення про одобрення плану перемоги, план перемоги. Отримали всі завдання, сурове таке. Ну, в кожної громади є місто-побратим. Або кілька навіть, да, там, типа в Польщі, в Німеччині. І от треба звернутися за добрямсом, що ми, громада якась там, Забурбелівська громада, дуже підтримує план перемоги. Ми його, правда, не бачили, нам його ніхто не презентував, таємних додатків не знаємо, але дуже підтримуємо план президента і президента любимо. Оце такий приблизно цей. І плюс звертаємося до нашої там, ну от як Сумська область, у них є Люблінське воєводство, як воєводство, як регіональний побратим, і звертаємося до вас теж підтримати. Тобто, ви уявляєте, тепер в Люблінському воєводстві скликають там місцевий сеймик і теж кажуть, ми підтримуємо план Зеленського. Ну це ж бред, ну понятно, що ніхто не буде робити, але така, таке пішло, темник такий пішов з Офісу президента, і органи місцевого самоврядування, замість того, щоб віддати їм П Д Ф О, яке у них забрали минулого року, зараз напрягаються робити. Мало того, в обласні військові адміністрації приходять яросні просто наради, де там типа давайте ваші пропозиції стосовно заходів, які згуртують, які нададуть єдність там нашій державі, тому що президент дав доручення розробити план єдності і зробити це до Нового року. Тепер зараз ще будуть вони писати три пункти, які нас об'єднають, які на саміт миру, десь, і що нас можуть подружити з глобальним півднем. Так от, все, що нам треба, власне, на цей саміт, це говорить про те, що була порушен статут ООН. Були для, ну і для європейців важливо, Росія порушила Гельсінські угоди сімдесят п'ятого року, статут ООН сорок п'ятого року. І єдине, що може зробити глобальний південь, це перестати купувати у Росії нафту і газ. От якщо Індія, Китай, а Індія, Китай і Туреччина купують вісімдесят п'ять відсотків всього російського газу. Оці три країни можуть припинити війну за півроку, просто переставши купувати в Росії газ, нафту. У них кончаться гроші, на які вони роблять зараз снаряди, патрони, і за які вони купують фактично гарматне м'ясо. Все, вісімдесят п'ять відсотків. Ще хто може закінчити війну дуже швидко. Країни ОПЕК, якщо вони розберуться без Росії, ті ж самі саудіти, збити ціну до сорока доларів, там собівартість російської нафти сорок два долари за барель. Собівартість. Опустіть її до сорока двох, і Росія перестане отримувати прибутки, навіть продаючи цю нафту. І цей, ну, а газ там залежить від ціни на нафту. Все, що ще треба. Але ж понятно, що цього ніхто не зробить. Тому що країни глобального півдня протиставляють себе Заходу, і їм цікаво, як Захід буде викручуватися з цієї, з цього, з цієї ситуації. То навіщо город городить? Саміт миру, щоб що?
Якщо фактично все лежить на поверхні. Там, друзі, ви хочете миру? Окей, перепиняйте торгувати. Або саудіти, там, Катар, ну хто там ще може е, збити ціни на нафту? Да? Ви хочете миру? Збийте ціни на нафту. Збийте ціни на нафту, просто збільшивши е, видобуток, все, вони впадуть. Зараз сімдесят два, сімдесят два долари, от, ну, принаймні вчора було зранку, сімдесят два долари за барель. Е, і, і то це ж не, не, найкраща нафта, да? Це бренд. А Урал російський, він і так нижче пунктів на вісім, тобто шістдесят п'ять. Ну, збийте, щоб оцей Урал був сорок два. Все, все, війна закінчиться через півроку. Ми півроку вистоїмо. Ну, через рік все закінчиться. У Путіна закінчиться все. Тобто глобальний південь може закінчитися мир. І це треба, да, приїжджайте, і це треба їм сказати. От, власне, всі пункти. Там, типа, хочете миру, перестаньте торгувати з Росією. От, хочете миру, введіть, виконуйте санкції. А то казахи там теж кажуть, ми за мир, там, типа, але е, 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 чіпів, торгівля чіпів з, з Тайванем, з іншими країнами, в тому числі Сполученими Штатами, у казах, казахи закупають п'ять разів більше чіпів, ніж в дві тисячі двадцять першому році. Що ж це вони такого роблять? Чи може вони закуповують для Росії? Ну все ж просто. От, от виходить і весь план. Але нам будуть зараз довго розказувати про цей план, в якій країні це буде. Це, вони ж кажуть, в кінці листопада, тобто ну, через чотири тижні. От зараз дочекаємося, чим закінчиться в Сполучених Штатах. Треба вибирати країну, яка прийме цей саміт, треба кидати запрошення. Ну, це організація такого саміту, це, ну, якби не, немало по часу. Але що ми запропонуємо там? Запропонувати ми, ну, по-людськи маємо тільки те, що я озвучив. Два пункти. Збийте ціну на нафту, перестаньте купляти нафту в Росії. Все. Но ми будемо там розказувати ще щось. Ну, це, власне, це, ну, просто виходить, це там, знаєте, які, це не плани, це прожектерство, це маніловщина.
Пане Вікторе, у мене кілька уточнень. Скажіть, будь ласка, цікава ваша думка, коли ми говоримо про те, що от ви кажете, що громади мають приймати так звернення до своїх міст-побратимів, мається на увазі так європейські міста і громади. А я так розумію, що мета якби активізація так зусиль, популяризація цього плану перемоги українського за кордоном, мається на увазі.
Да.
А що тут не так, якщо, наприклад, громада так, ну, тобто також, ну, це ж популяризація. І ще одне уточнення, коли ви говорите про пошуки єдності, мовляв, пропонують заходи, так, якісь, а чи що нам єдність не потрібна всередині країни, мається на увазі. Ну, просто цікава ваша точка зору.
Е, да, по першому, по плану перемоги. Якби Офіс президента спустив, і що там, типа, ну, да, давайте. Але відношення до цього в громадах, в громадах, які я попереджаю, минулого року влада е, пограбувала, забравши П Д Ф О.
Тобто відношення до, до влади таке, е, як до, е, ну, до влади, як до е, тих, хто просто е, децентралізацію як реформу помножив на нуль. Тому що якщо минулого року громади були самодостатні, всі громади, принаймні Сумської, Полтавської, Харківської областей, те, що ми досліджували, да, північно-східний е, регіон, були самодостатніми і виконали бюджет.
Мгм.
В цьому році ніхто не виконає бюджет, жодна громада. Ну, ладно, не будемо забігати, може, яка і виконає бюджет. Чому? Тому що забрали основний, е, основний дохід. І після цього вони кажуть, а у нас є триста мільярдів, о, тридцять мільярдів лишніх, ми зараз роздамо їх там через Дію. Ну це ж знущання. Якраз, тобто забрали, ну забрали шістдесят мільярдів, тепер тридцять дадуть, ну, не назад місцевим громадам. Тепер місцевій громаді, от уявіть, там зараз хтось займається тим в прифронтових громадах, вивозять людей, евакуація, там ще що, а їм там збирають, збирайтесь і одобряйте. Тут не, я не про те, що може і потрібно доносити нашу позицію, потрібно доносити, щоб наші громади доносили до, до, ну, до партнерських громад там в Польщі, в Німеччині, Франції. Потрібно це зробити? Да. Але не таким методом. Тобто метод, коли набрягти, забить ржавий гвоздь, ви тут собираєтесь, і ось уже вам прийшло, що ви мусите написати. Ви тут, ви тупі, ми за вас написали, ви мусите тільки проголосувати. Як повинні розумні люди, які мають власну гідність, відноситися до цього? Що ми ось вам написали, темник прийшов, його Подоляк Міша написав, а ви мусите проголосувати. Це орган місцевого самоврядування. І понятно, що розумні люди кажуть, я не йтиму, я не прийду на цю, на цю сесію, я голосувати не буду, я не дурачок, я маю гідність і честь. Мені не треба то, що мені спустили з Києва, якось по-другому комунікуйте, що там типа запропонуйте, а напишіть самі, а спробуйте, хлопці, а це важливо, щоб ваша громада, якась гміна в Польщі, теж знала, що для нас це важливо. Але для цього можна було б виділити якийсь бюджет, або ні, просто випустити оцих голів громад, їдьте, беріть, хлопці, їдьте, збирайте там ось голова громади, бери ще вчителя з ДЮСШ, там якусь ще вчительку, там поїдьте і там десь розкажіть, попийте чаю чи чого покрепче, і розкажіть, будь ласка, що це потрібно, якось комунікація. А так, ми прийняли шаблонні однотипні якісь звернення і туди відправили, що і ви е, е, приймайте. Чому, чому наше місцеве самоврядування повинно своїм партнерам давати вказівки якісь, які придумав Міша Подоляк?
Мгм.
Тобто я не проти те, що треба донести, шукайте метод, як донести, щоб наше самоврядування донесло їхньому, своїм партнерським громадам, донесло нашу біль.
Але це не метод, коли шаблон і все під шапку. І це не метод, коли, блін, дають по загривку. Це не метод, коли заганяють в стойло. Це, що стосується, да, те, що стосується плану перемоги.
Пан... Угу. Так, так, так.
А те, що стосується плану нашої згуртованості, то е, спочатку робиться не так, що давайте придумаємо заходи. Тепер дали доручення. Тобто, як воно буває у чиновників? Я сам був чиновником, я прекрасно це знаю, як це відбувається. Тобто, зібрали е, план дій, так званий план дій, да? Е, і зібрали тепер обласні військові адміністрації, голів, губернаторів, зібрали офіси президента, їм надавали там типа завдання, типа бігом, бігом. Ті тепер приїжджають, а ніхто не знає, що треба в той план дій. І на всякий випадок збирають тепер голова адміністрації, збирає е, директорів департаментів, начальників управлінь, тобто така апаратна нарада, де стукають кулаком по столу, бігом там протягом трьох днів цигель-цигель, щоб надали якісь пропозиції. Переляканий директор департамента пропонує там, типа, які пропозиції, а там чиновники, ну, грубо говоря, ті клерки, які кліпають, вони кажуть, ну, у нас же ж ось є річний план, ну, ми ж щось, якісь заходи проводимо, ну, там, наприклад, там, управління освіти, що у них там от дві колегії, там, у них три, там ще щось, що ще щось, а їм кажуть, давайте те, що нас згуртує, що згуртує. От, а, і вони не знають, що, і тому починають писати довго, багато, вітієвато, ну, багато води, да, е, і мало сенсів, тому що ніхто не знає, на що спиратися. І тому треба не так іти. Як правило, от коли я пишу якийсь проєкт міжнародним донорам, що дайте умовно мільйон, да, там на якийсь проєкт ми зробимо то і то, то вони кажуть, ви прийшли спочатку на одну сторінку, максимум на дві концепцію, не треба нам розписувати на двадцять листків, на дві сторінки концепт, що ви хочете зробити і для кого, яка у вас цільова група, які у неї цієї цільової групи проблеми, от, якісь, е, можливо, потреби. От ви напишіть там нам концепцію. Ми, якщо нам це підходить, да, окей, тоді будете писати от Талмуд, розлогу вже цю. То спочатку концепт. Так і тут треба. Давайте концептуально вирішимо, що може нас об'єднати, а тоді будемо думати під кожен пункт, під кожен пункт ми можемо думати, ага, а що потрібно зробити?
Що ми будемо
Що, і вже там може бути розширено. Умовно, як в е, плані перемоги Зеленського, що є п'ять пунктів, але під три пункти є додатки, які ніхто не бачив, типа вони секретні. Да? Ну тут я думаю, що по єдності не треба яких секретів, і ми кажемо, що от пункт один, а під нього там от такі, от такі заходи треба провести, да? Єдність. Так от, я пропоную такі пункти. Ну, я перший жартома пропоную, але може і не жартома, там, зняти Єрмака. От зняти Єрмака – це вже багато зробить для єдності держави і нації, тому що Єрмак для більшості в громадянському суспільстві, для активістів, волонтерів уособлення впливу на Зеленського. Зеленський не самостійна фігура. Його окружив і взяв в плен Офіс президента, посадив в теплу ванночку і обливає теплою водичкою.
І це нелегітимний орган, і це всіх дратує. Те, що Єрмак керує і Верховною Радою, і Кабінетом міністрів, і мало того, і судовою системою, і вже частково впливає не тільки на поліцію прокурорських, а й на З С У, що страшніше всього. Немає нічого гіршого, коли піджаки гражданські, типу Єрмака, почнуть стрілки на, на глобусі малювати. Да? От. <clears throat> Але окей, не може Володимир Олександрович розстатися з цим фаворитом, таке буває. Але окей, пропонуємо далі, от для концептуально, да, створіть уряд національної єдності, або вже тепер уряд національного порятунку. Не зможе Володимир Олександрович це зробити, тому що це ж треба ж Петра брати, Юлію Володимирівну, він не любить Порошенка і, і Тимошенка, да, там ще когось. Ну окей, навіть може ще є вихід. Візьміть, зробіть уряд технарей, де е, технічні міністри, які не пов'язані з жодною політичною силою, є апріорі е, е, позапартійними. Візьміть когось, візьміть там Забужка, Жадана, Андруховича міністром культури, візьміть е, Лану Зеркаль міністром економіки, візьміть там Фурсу Сергія міністром фінансів, призначайте от чисто технарів, да? От, е, які б е, на, на генпрокурора когось з антикорупційних дослідників, там Ніколова того ж там, типа, раз і призначили, да, там, типа, і все, хай там творять. От можемо же ж таке зробити. І до цього потім заходи, що там уряд, уже сформований уряд, що запропонує для єдності. Ще що нам потрібно для єдності? Те, про що нам Європа вказує. Е, свободу слова ж, може, треба. Свободу слова, тобто відмініть єдиний марафон, запустіть всіх на площадку і, врешті-решт, у вас проблеми з комунікацією. Говоріть, не дуріть народ, не, не обіцяйте там вчителям по чотири тисячі, мільярд дерев, мільйон дронів, шашлик в маю. Не говоріть з нами як з дітьми, говоріть як з дорослими. Ось це потрібно для єдності. Для цього потрібно перше, друге, третє, четверте, п'яте. От, е, що потім ще потрібно? Нам потрібно ще, щоб була е, у нас Укроборонпром, щоб процвітав. Да? О, окей, тут я, от, наприклад, я не експерт, але я думаю, що знайдуться люди, які зроблять перше, друге, третє, п'яте. Потім нам потрібно боротися з корупцією. О, давайте, тобто боротьба з корупцією, і Зеленський може сказати, що я, він же ж не суд, він не може зробити ні досудові розслідування, ні судити нікого, але він може принаймні казати, у мене кожен відосик буде починатися з того, люди, кожного дня, що ось сьогодні затримано там п'ятдесят корупціонерів, сьогодні вирок отримали там двадцять, із них «Слуг народу» десять. І кожного дня.
Ось, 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 ось. Потім, і це ось конкретно Володимир Олександрович скаже, я особисто буду вам доповідати, скільки сьогодні затримано і скільки сьогодні засуджено. Кожного божого дня, щоб ви знали, що єдність народ, то що народ не вірить владі, бо влада корумпована. Так от це не так, друзі. Потім, що ще треба? Щоб була е, мобілізація чесна, прозора, щоб брали не старих дідів, кому за п'ятдесят, а брали там молодих, які отмажуться. Правильно? Ще у нас, а, по корупції забув сказати, щоб він же ж сказав, що всі прокурори, які отримали липові ці інвалідності, що вони сядуть по-любому, тому що вони вкрали з пенсійного фонду.
Інвалідність.
І якщо він з вечора в п'ятницю випиває відро пива і йому в суботу все нормально, то він точно не інвалід, да? А, але по бумажкам у нього почок нема, да? Да, наприклад. От, то такі от сядуть. От, що буде справедлива мобілізація. Він скаже, що ви, ви побачите, що Кошовий піде, піде Кошовий Женя, мій кум. Я ж казав, що в мене кумовів не буде ніяких цих скидок. Так от, Женя піде. Хто запишеться в батальйон до Євгена Кошового? Збираємо. І я і думаю, що запишеться зразу двісті прокурорів, які у відставку підуть, там всі, в кого липові ці, та це можна кілька бригад назбирати і в Кошового поставити комбригом. Там, е, і все, відправить там через три-чотири місяці, відправить на фронт. І це буде, блін, це буде класно. От що, і оце от він мусить сказати, що люди, буде справедливість, буде спілкування, буде живе це. А під це тепер, от під оці шість-сім пунктів, давайте накидаємо заходу, що треба зробити в кожному, да? Е, ну, я там не, не кругом сильний, там, типу, ну, особливо в економіці, там, то, ну, хтось там, або Укроборонпром.
Зрозуміло. Угу.
Там хтось щось зробить.
Пане Вікторе, а коли ми говоримо про темники, от ви сказали так, журналістка Радіо Свободи Власта Лазар, вона каже, що українським військовим заборонили використовувати слова «відступ» у розмовах із пресою. Вона каже, що зі слів військових їм потрібно казати «перемога», «йдемо вперед», а відступ або противник вклинився в нашу оборону – ні. А один із військових, ну, ви, напевно, бачили так це відео, їй відповідає, так що може казати, що ми наступаємо на Дніпро, так що це такі за темники і про що це взагалі? І якщо ми відступаємо так заради збереження наших життів, то як тоді це називати? Ну, тобто, про що ця історія?
Ну, це, це, от, це знову читай, як чергова брехня і дурня. От, навіщо ви хочете брехати своєму суспільству? Щоб заспокоїти? Е, уже ж заспокоювали шашлички, да? Уже ж не довіряли суспільству, знову хочуть не довіряти. Замість того, щоб навчити командирів бригад не брехати, да? Не брехати, а говорити правду. Тому що у нас зараз просувають тільки тих військових, які брешуть керівництву, які кажуть, все хорошо, прекрасна маркіза. І ці просуваються. Той, хто каже, що ні, у мене там в батальйоні залишилось замість трьохсот чоловік шістдесят, і такий батальйон не може фронт тримати, що нам, ну, доведеться відступати. Кажуть, ти поганий, ти нікакой командир.
От, е, і тому, і оце от і є вплив, те, що ми говоримо, вплив Єрмака і Офісу президента навіть на З С У. Тобто, коли офісні методи переходять в З С У, так робити не можна, тому що подвиг солдата в тому, щоб вставати і йти вперед, а подвиг полковника, щоб докладувати генералу правду і не, не перебільшувати, що там ми вже ту висоту взяли, ага, а ми ще там ще її не бачимо. От. І е, таких командирів треба підтримати, які говорять, рубають правду матку, особливо якщо неприємну правду матку своїм е, е, батькам-командирам. От, і верховному головнокомандуючому. Тому що їм, звичайно, хочеться чогось, але бачите, і всі, але у всіх перед очима е, приклад Залужного. Залужний говорив правду, за що й поплатився. І тепер багато хто військових, які хочуть зробити кар'єру, розуміють, бреши і буде підвищення, бреши і буде орден. Е, так ми війну не виграємо точно. Ми е, її будемо з усіх сил намагатися не програти, але не виграємо точно. Ми так далеко, ми так далі від перемоги. Що далі? От, от вам, е, коли методи е, роботи, маніпулятивні методи роботи Офісу президента з власним народом переходять в Збройні Сили України. Оце те вам, я кажу, про вплив Єрмака на все в державі, але тепер уже і на Збройні Сили України.
Пане Вікторе, ще одну тему хотіла б з вами обговорити. Це скандал із закупівлею, закупівлею дронів. Можливо, бачили ви так розслідування громадського виявило, що майже шістсот мільйонів було вкрадених гривень під час закупівлі дронів для Зе Се У у дві тисячі двадцять третьому році.
Да.
Михайло Федоров, глава Мінцифри, заявив, що він особисто з початку заснування проєкту «Армія дронів» не моніторив закупівлі, оскільки його міністерство не є закупником.
Да.
Крім того, Федоров запевняє, що про компанію, яка, ну, власне, так постачала Держспецзв'язку ось ці дрони, він дізнався про це вже за фактом, і він говорить про те, що там, коли надходили сигнали, було запроваджено моніторинг, і він, і було звернення до НАБУ. Тим не менше, ось вся ця історія, так, вона про що свідчить і що демонструє?
Вона демонструє якраз неефективність нашої системи міністерства і небажання брати, їхнє небажання брати на себе будь-яку політичну відповідальність. Тому що в Європі такий отмаз би не пройшов і міністр подав відставку. А чого ж ви не моніторили? А чому ви дізнаєтесь про це лише е, з цього? Окей, ви не розпорядник коштів, це правда. Так само і е, міністр охорони здоров'я каже, так а я не при чому, що МСЕК е, там закрили. Як? А хіба не ваша система їх призначає? Да? Там, типа, як же ж так? Ну, там, типа, я ж не брав, ну окей, але ж ти мусив контролювати, ти ж мусив там вибирати перше, що підбирайте кадри, е, робіть е, та, такою систему, щоб вона була, ну, абсолютно прозорою, може, не зробиш, тому що тут завжди буде людський фактор, але максимально прозорою систему, да? Коли, наприклад, ви не бачите тих людей, е, яких ви оцінюєте, да? Там, типа, і ви не знаєте, хто вони, там це е, якийсь е, пенсіонер е, десь з ферми, чи, верні, не пенсіонер, якийсь дядько п'ятдесятирічний з ферми, чи це тридцятишестирічний прокурор. От, е, ну, працюйте над цим, не можеш, клади якби е, своє посвідчення міністра. І це відмазується, тобто він заранше, Федоров заявив, що типа, а я не при ділах, ребята, там, типа, як не при ділах? Ти міністр, вони до тебе бігають на наради. Щоб ми знали, що дуже чітко, да, розпорядник коштів не він. І це нормально, це якраз європейський принцип, не міністерство проводить там закупівлі, хоча в Міноборони теж проводить, і там теж тоді Резнік, не він же ж підписував, тобто підпису міністра на жодному тендері ви не побачите. Але є спеціально або тендерні комітети, як в Міністерстві оборони, це департамент закупівель, або спеціальний держспец якийсь там ла-ла-ла, ну якась, але це державна установа. І вплив міністра на неї надзвичайно великий. І, як правило, міністр призначає того, хто буде розпорядником коштів, той, хто буде ставити підписи. І дуже часто, щоб ми розуміли, що це зіцпредседатель. От, тобто той, хто вдруг що стане стрілочником, тому що на папері його підпис. А насправді вигодоотримувачем може бути міністр, а може бути хтось в офісі президента, тут уже по-різному. Але, як правило, хто призначив, той і має е, долю. Це ж український корупційний принцип. І тому відмазки не катять. І тому для нас, раз міністерство не хоче брати на себе відповідальність, але воно замазано і принаймні політичну відповідальність мусить нести. І Федоров, і Ляшко мають піти. А якщо ні, значить вони не тільки в темі, а в темі в долі.
Пане Вікторе, щиро дякую вам за детальний аналіз подій, дякую за всі ваші цікаві відповіді і за те, що ви знайшли та приділили свій час нашим глядачам. Звичайно, будемо слідкувати за подіями та аналізувати. Я, користуючись нагодою, вас обов'язково запрошую до нас у гості ще. І давайте подякуємо також нашим глядачам, вони в нас найкращі. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі та запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Дякую.